Ха, точно не відходить там. Десь, десь там шипить. А тут спуско. Доброго дня, друзі, колеги. Починаємо ремонт техніки помаленьку. Що у нас? Погода, снігу немає, так пролітає чуть-чуть, але, але нема, сухо. Сухо, печально. Значить, що у нас по прицепу? Значить, їздив останні рази, як возив, тормоза нажимаю е, і не розтормажується прицеп. Не знаю, в чому причина. Значить, причина або в цьому крані, або той, що стоїть на КАМАЗі. Почнемо з цього крана, будемо перебирати. Купив такий ремкомплект. Треба перебрати, перемазати і подивитися, що з цього вийде, не знаю. Це такі, друзі, ситуація. Так що, кому цікаво, як він перебирається, будете дивитися. Значить, в планах його взагалі не, ну як зніму, але шланги не відкручу, тому буду на місці його пробувати перебирати. В принципі, кран нема нічого складного, там абсолютно вже на прицепі я перебирав, на отому прицепі, бо беушний в мене був з цього прицепа кран. Сюди були новий купили, а той так в мене валявся, його перебрав, то він працює, питань нарікань на нього немає. Тепер зараз переберемо цей кран. Це, здається, Полтава виробник, Укра... да, вироблено в Україні, це, по-моєму, полтавський кран. Автоагрегатний ремкомплект теж Полтавський автоагрегатний завод робив. Ремкомплект такий триста шістдесят чи триста вісімдесят гривень стоїть. На перше люте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так. Можуть вилетіти. Так. Опа, тут пружина. Заржавіло, бачите? Іржі скільки. Так. Зараз будемо помаленьку все перебирати. Щоб не знімаючи його. Надо, мабуть, компресор сюди. Ця штучка должна, по-моєму, витягуватися. Уже забув як.
Вже забув як, але вона витягується по-любому. Да. Так. Да, конечно, там повно всього. Резинка. Це, по-моєму, витягується. Или видавлюється. Так. Що у нас тут? Тут резиночка всередині. Ось вона. Шплінт. Та ладно. Хай так буде. Так, а як оцю витягти? Уже не помню. Надо під низ дивитися, мабуть, чи під низом у мене там щось є. Холодно, холодно, ну і все, да? Так. Це есть. Це так. Ось витягується. Грязі скільки. Клина все. Так, а як же тут, тут ще штучкою це должно витягуватися. Я вже не помню. Я вже не помню, помню, помню.
Якось должно. Не бачу. Мені не хочеться поламати, але я не пам'ятаю, як його. О! Ось. Бачите? Зараз ми всі резиночки поміняємо. Хоча вони непогані, просто багато мусору. Вийдуть. Так, друзі, колеги, значить, е, щоб оцю витягнути, витягуємо знизу, отам під низом є отут штопорне кольце, знімаємо. Так, штопорне кольце. Потім витягуємо оцю пластмаску, вона тут розборна. Не розборна, ось воно так стоїть. І отак, отак воно все знизу. Знизу отак стоїть і шплінтується. І потім видавили оцей. В першу чергу випадає ось ця, а тоді пальцем надавлюємо і витягуємо оцей знизу. І все. А потім зверху, бо пальцем видавлюємо це. І все воно так виходить, розбирається. Так, ключ на двадцять сім. Воно не то. Ух ти. Скільки? Всякої каки. Да? Так, і, і що нам ще? Ще. Почистить. Та дивись, куди вона витягне. Сіточку. Тут на ходах сіточка стоїть. Не то, що не міняв. Щас гляну, наскільки вони грязні. Та дивись. О. Це можна було і не відкручувати. Тому витягну, щоб шлангом не крутити. Так. Це є тепер сіточка. Опа.
Так, що у нас тут? Ну, я її не витягну, чесно кажучи. Абсолютно. Вона заржавіла там. Заржавіла, я витягти не можу. Ну, я вам її хоч покажу. Пластикова сітка. Так. І ці пластикові клапана там під низом були. Не знаю, видно? З-під низу. Так, тепер що? Видуваємо, витираємо, міняємо всі резиночки і вазеліном змащую, щоб воно все легенько ходило і повинно все працювати. Я думаю, що десь підклинював якийсь клапан і не розторможував прицеп. Ну, будемо дивитися, пробувати, воно зараз покаже. Так, ну що, кран я перебрав, накачали воздух, так поки підчепили, щоб перевірити. Значить, що у нас? Не розторможувалися задні. Щас будемо дивитися. Па, ну, нажми. Так, одійшли. Пускай. О, одійшли. А ну ще раз нажми. А ну пусти. Ну, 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 десь клине все равно. Той пішов, а цей не хоче. А цей щось не хоче. Пружина. Чи пружина? А ну ще нажми по. Кран десь. Десь там шипить. А тут спуска. Може, тугуваті резинки? Щось не дуже помогло. Що ж йому робити? Що ж йому робити? Не попустило. А ну постав на ручник і зніми по.
Не пойму. Чи десь може тормоз ножка не відходить?
Десь це, о, пи- пиши, пиши десь.
А ну, може тут побризкать ножку. Точно. Одійшли. А ну нажми і пуст... і піднімеш цю. Підняв? Ха, точно не відходить там. Ту, туга ця, як кран перебрав.
Не твоє, теж руку, ого, та ти що, вона, то вона зажавіла.
Щас, щас побризкаю. Ну, коротше, не зря, не зря цей перебрав. <laughs> Кран. Так що причина була зовсім, мабуть, в другому. Так, друзі, що дивіться, значить, о, кришку оцю зжимав струбциною, бо треба там вже пружина, як в началі відео бачили. Не знімав, бо від пряму трансляцію в Тіктокі спілкувалися, і хлопці підказали, дякуючи їм, що струбциною. Вова підсказав, я придавив і, в принципі, склав, а то мучився капець. Так. Саме головне, що все робить, все правильно склав. Зараз ми туди побризкаємо, щоб вона відходила, і я думаю, питань вже не буде. По прицепу. Так, проводку перевірили, так підчепився, щоб все бойова у нас машина була. І зараз, мабуть, колеса понакачуємо, перевіримо. І воду залив стенда, хоч і під навісом був. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім. Ось такий піднавісик, високуватий. Ну і що, будемо ще зашивати літом.